Всім, хто таксує, привіт! Розповідаю лайфхак, як я сьогодні зекономив на заправці. Скачав додаток таксі ua. За допомогою ку ар-коду в додатку зекономив на першій заправці двісті двадцять гривень. А ще мене здивувала кількість інших знижок в додатку, таких як мийки самообслуговування, зарядки електроавтомобілів, автострахування, товари на А З С та багато іншого. Ще в додатку є дуже прикольний помічник Квік на основі штучного інтелекту, який допоміг мені знайти інформацію про колодки і мастило на моє авто. Спробуй, я рекомендую. Шоста ранку вирішив я трішки змінити графік. Е, виїжджати не ввечері працювати, а зранку подивитися, як взагалі обстановка, чи буде робота, чи будуть замовлення. І зрівняти, що краще, виїжджати ввечері до комендантської, чи виїжджати зранку в час пік, коли всі їдуть на роботу. Замовлення ще не, не так спекотно, тому що вдень спека взагалі нереальна. Навіть з кондиціонером їздиш, але все одно такі неприємне таке відчуття, коли на вулиці десь там плюс тридцять п'ять, навіть кондиціонер він ніби охолоджує, але все одно не дуже приємно працювати в таку спеку, тому спробую виїхати зранку, коли на вулиці лише сімнадцять градусів, клас. Кондиціонер не треба вмикати. В принципі, по роботі зараз прям взагалі нуль. Так, болт взагалі не світиться. І, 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 і уклон зараз. І так само уклон. Увімкну, мабуть, ланцюг. І, в принципі, поїдемо. Все, що менше там ста п'ятдесяти приблизно буду відміняти. Такий, скажімо, фільтр буде. Я думаю, зранку люди короткі замовлення не сильно замовляють. Тому більшість буде довгих, заторів нема. І, можливо, буде прикольно.
Ось такий у мене сніданок, батончик і чай. Звичайно, зранку п'ю е, каву, але, в принципі, проснувся рано, не хотів нікого будити, каву робити. Тому швиденько зробив чай, взяв батончик і поїхав. Можливо, все-таки трішки пізніше візьму каву, ще потрібно заїхати на заправку, заправитись. Тому що, не знаю, я без кави взагалі навіть проснутися не можу. Чай, звичайно, гарячий, трішки бадьорить, але не наскільки, як кава. Перше замовлення на вокзал. Зранку, думаю, це найкраще місце, куди можна поїхати.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time.
Блін, ранок на вокзалі — це, звичайно, жесть. Там все стоїть, тут все стоїть. Всі сигналять, толкаються, пруться. Таке собі, звичайно. Приїхав я в Бортничі з центрального вокзалу. І в мене закінчився газ. Треба десь поїхати заправитись, а в Бортничах тут, а, що тут є в нас? У нас є гамняний барс, на якому дурять. І в нас на виїзді є А Н П і Б Р С М. Також такі собі варіанти. Тому, тому, не знаю. Можливо, ще на бензині зробити зараз якесь замовлення. Типу на Осокорки, Позняки і там уже заправитись. Не знаю, зараз побачимо. Приїхав замовлення на Харківське шосе за сто шістдесят гривень.
З Бортничів, в принципі, поряд. І ось, якщо там трішки видно, Укрнафта. Ось і туди ми зараз, певно, заїдемо, заправимося. Блін, оця моя звичка працювати ввечері. Е, получається, зараз же ж ранок. І там, коли закінчуєш поїздку, людям кажеш там гарного дня по логіці. А я так як працюю ввечері, я звик говорити гарного вечора. І з трьох поїздок двом людям я сьогодні вже сказав в кінці поїздки гарного вечора. Блін, треба трішки перелаштовуватись. Питання для тих, хто постійно зранку працює. Це типу нормально коефіцієнтів? Ось один і три горить. Уклон. Одне замовлення в ефірі, один і два коф. Типу лівий берег, восьма ранку. Якось таке. Поки що вечір мені більше подобається для роботи, ніж ранок. Ну а поки я чекаю замовлення, нагадую, що в Уклоні продовжує діяти акція для нових водіїв Уклон. Якщо ви реєструєтесь до кінця цього місяця, до тридцять першого серпня в Уклоні, і виконуєте п'ять поїздок, вам нараховують п'ятдесят поїздок без комісії. Для цього потрібно лише зареєструватися, зареєструватися в Уклоні, при реєстрації ввести реферальний код У К Л два і виконати п'ять поїздок до кінця місяця, і вам нарахують п'ятдесят поїздок без комісії. А тим часом мені прилетіло замовлення за триста сорок гривень на Лесі Українки. І буду їхати. Блін, звичайно, затори зранку. Відвик я трішки від таких заторів. Я там ввечері, коли виїжджаю, максимум можу одне замовлення по заторам завести. А потім, в принципі, трафік стає менший. І далі катаєшся вже вільно. А тут з заторами тянешся перед тим мостом Патона, кошмар якийсь. Приїхав я замовленням на Вацлава Гавела, ось тут. І відразу мені прийшло на зустріч на Хрещатик. І, мабуть, Хрещатика буду вже їхати додому, а потім виїду вже ввечері зараз. Половина десятої. Походу потрібно виїжджати з центру, якесь замовлення брати хоч кудись, а туди вже додому брати. Вже ефір пустий, коефіцієнтів немає. Болт також увімкнений і мовчить. Очевидно. Тому зараз будь-яке би замовлення, щоб просто подалі від центру. Замовлення, ось такий пакетик, доставка на Шептицького. Їхати, в принципі, дев'ятнадцять хвилин, дуже швидко. І звідти, мабуть, або обратно в центр, якщо буде гарне замовлення, або буду виставлятися вже додому.
З таким класним замовленням приїхав я з лівого берега на Грінченка. Це Б Ц Грінченка. За чотириста гривень з кофом два. При тому, що кофе горіли там один і два, один і три максимум. То я вважаю, прям дуже непогане замовлення. І, в принципі, можна виставлятися додому або почекати щось, або так їхати, тому що, в принципі, недалеко, тут кілометрів п'ять і я вдома. Тому не знаю, напевно, фільтр якийсь виставлю, болту точку поставлю і буду бачити, якщо що, то поїду пустим. Я пустий додому, тому що виставив точку по болту, фільтр по уклону. Ось тільки сказав, що нічого не приходить, прилетіло замовлення. Да, тільки хотів сказати, що прочекав хвилин сім, нічого не давало. Почав їхати додому і прилетіло замовлення на Нову Англію. Це прям біля дому. Так, завершаємо замовлення. Ось наша Нова Англія. І я їду додому. Зараз доїду і підіб'ю вже касу. Так, я вже вдома, пропрацював я рівно шість годин, тому максимально об'єктивно буде зрівняти з тим, як я працюю ввечері, тому що ввечері я працюю приблизно по шість годин. І так же само вийшло сьогодні. Так, що у нас по пробігу? сто десять кілометрів, це п'ятсот п'ятдесят гривень паливо плюс амортизація. По п'ять гривень я рахую, нагадую тим, хто вперше мене дивиться. Так, уклон тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять. тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять плюс болт, болт. Статистика. шістсот дев'яносто гривень. Так, плюс шістсот дев'яносто гривень. дві тисячі двісті сорок п'ять, хай буде дві тисячі двісті п'ятдесят, там чайові були, там трішки більше, але дві тисячі двісті п'ятдесят. дві тисячі двісті п'ятдесят. Віднімаємо п'ятсот п'ятдесят паливо плюс амортизація, п'ятсот п'ятдесят. І того, чистими я сьогодні за шість годин заробив тисячу сімсот гривень. В принципі, каса плюс-мінус така сама, як і ввечері. Пропрацював також я так само, як ввечері, такий, ну, мається в виду часу. І, в принципі, заробіток такий самий, тому, мені здається, взагалі немає різниці, коли ви працюєте, <clears throat> чи це ввечері ви вечірні піки возите, чи це зранку ранішні коефіцієнти. В принципі, заробіток плюс-мінус один той самий, все залежить від дня. Але чомусь мені ввечері подобається більше працювати. Вдень сонце світить, спека, хоча кондиціонер працює, але все одно ти їдеш, сонце через лобовуху насвічує, жарко, постійно в очках, болять глаза.
Тому, блін, кожному своє, хто як хоче, так і працює. Є люди, які взагалі в день працюють, там виїжджають об одинадцятій. Мені, не знаю, якось я звик працювати ввечері, мені комфортніше. Я виїжджаю, я не попадаю в сильні затори, максимум там одне замовлення, я роблю два по заторам, і потім уже десь там ближче до восьмої години місто стає плюс-мінус свободне, і ти катаєшся взагалі перед комендантською, береш класне замовлення, долітаєш додому там за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Блін, я, я люблю так працювати, я звик так працювати. Але якщо вам подобається працювати зранку, вдень, те ж саме, по касі, по заробітку, по замовленням, плюс-мінус ситуація така сама. Тому дякую, що дивилися до цього моменту. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте палець вверх, вниз, кому як подобається, і всім пока.